Верховна Рада ліквідувала НАБУ і САП. Антикорупційній системі кінець? Ні сорому, ні совісті, ні мізків. Свідок у антикорупційному суді каже, що корупція – це добре. Аеропорти Росії паралізовані через загрозу дронів. Пасажири сплять на матрацах у Шереметьєво. Скандал у шістдесятій бригаді. Медик викрив командирів, які приховують втрати і блокують медичну допомогу. Ватикан планує помиритися із московським патріархатом. Чому українські дрони – жертви ухилянтів та на яких підставах Усика можуть позбавити звання абсолютного чемпіона світу? Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Епопея із НАБУ, САП і їх, як це вже назвали, переслідуванням з боку ес бе у та Генпрокуратури тільки набирає обертів. Верховна Рада проголосувала за ліквідацію НАБУ і САП за двісті шістдесят три голоси. За словами нардепа Железняка, спроба знищити і підпорядкувати антикорупційні органи Генпрокуратурі вдалась.
Ну, зараз ви прекрасно розумієте, що відбулося. Зараз фактично голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких, в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Я хочу сказати, що ці особи діяли в умовах конфлікту інтересів, голосуючи за цей закон. І фактично зараз а, створюється загроза і євроатлантичним прагненням нашої країни. Тобто дві незалежні інституції, НАБУ і САП, фактично повністю е, переводяться, можна сказати так, в залежний режим.
Ситуація розгортається настільки швидко, що поки нічого не ясно, але точно дуже цікаво. Цікаво і те, що на атаку на НАБУ відреагували у джі сім та Єврокомісії. Там серйозно занепокоєні і вимагають зустрічі з українським урядом. На кого ляжуть обов'язки антикорупційних органів, питання відкрите. Цікаво, що сьогодні ес бе у та Офіс Генпрокурора повідомили про нові факти витоку інформації з обмеженим доступом в НАБУ. А ще сьогодні обрали запобіжний захід для посадовця закритого підрозділу НАБУ Віктора Гусарова, якого запідозрили у шпигунстві на користь еф ес бе. У свою чергу НАБУ, яке зараз у центрі скандалу, повідомляє про підозру начальнику сектору Департаменту захисту національної державності ес бе у у вимаганні хабаря у розмірі триста тисяч доларів. Обмовка по Фрейду. Свідок із сумісництвом той, хто нібито й звинуватив екс-заступника голови Дніпропетровської ОДА Володимира Орлова у вимаганні двохсот тисяч доларів за оренду лісу, тобто у хабарництві, заявив, що корупція – це добре.
У мене було два життя: одно до війни, друге після. Ні, я вважав, що це нормально, що корупція – це добре.
Допомагають вирішувати питання.
Корупція – це добре?
А?
Корупція – це добре?
Ну, тоді я так думав, так. Да.
Герой, якого пробилася правда, Олексій Гончар, єдиний свідок обвинувачення у справі екс-чиновника з Дніпропетровщини. А ще в цього Гончара виявляється російський паспорт і букет кримінальних справ від Росії до України. Питань тут більше, ніж відповідей. Російський дрон із китайських елементів. Скільки б офіційний Пекін не заперечував допомогу Росії, навіть опосередковано, а маємо черговий факт співпраці кремлівського В П К з Китаєм. У ГУР показали новий російський розвідувальний дрон для виявлення української П П О. І вгадайте, що майже всі компоненти у Б П Л А з Китаю. Основну частину становить електроніка китайської компанії Q A F Technology, яка офіційно у дві тисячі двадцять другому році припинила співпрацю з Росією, але, видно, не до кінця. Хоча дивуватися тут немає чому, бо китайські елементи у дронах, які атакують Україну, знаходять далеко не вперше. Раніше видання Bloomberg провело розслідування і з'ясувало, що Китай продовжує відігравати ключову роль у виробництві бойових дронів для Росії. От вам і нейтралітет Пекіну. І погодьтесь, рішення Є С ввести санкції проти китайських банків за допомогу Росії дуже і дуже логічне, як і, власне, українські санкції проти кількох китайських компаній. Через ухилянтів збивати шахеди стало набагато важче. І це точно не те, про що ви могли подумати. Ухилянтами військові, за словами командира полку «Ахілес» Юрія Федоренка, називають систему, яка дозволяє ухилятися від маршруту.
За винятком того, що шахеди стали більш РЕБ-захищені, тобто наші засоби радіоелектронної боротьби на них впливають з меншою ефективністю на поточний момент. Незважаючи на те, що противник змінив тактику, тобто горизонт висот, як вони застосовують, що рухається на висоті триста-чотириста метрів, але переважна більшість йде на горизонті висот два та двісті. Також на борти встановлюється система, яка умовно отримала народну назву «ухилянт». Що мається на увазі? Встановлюється фронтальна камера з елементами штучного інтелекту. І коли наш перехоплювач заходить в борт ззаду, так, він бачить перехоплювач наш, який рухається до його моторного відсіку, і робить ухилення від маршруту. Дуже схоже, знаєте, як падає банний лист.
В той же час росіяни частіше збивають наші розвідувальні Б П Л А. Про це заявив Сергій Флеш. Виною тому, за словами голови Центру радіотехнологій, фахівця зі зв'язку для армії, майже відсутність нових контрзаходів проти російських зенітних дронів. Вже згадана система ухилянт ефективна не на сто відсотків і навіть не на сімдесят відсотків. Але, звісно, це краще, ніж нічого. Ви, певно, неодноразово чули, що рятувальники і правоохоронці просять не наближатися і, боронь Боже, чіпати шахеди і ракети чи їх уламки. Так от, прохання, схоже, не допомагають. В Одесі просто на пляжі чоловіки виловили збитий шахед.
Вот карбюраторный двигатель на двигателе. На двигателе. Вот еще фильтр. Вот, вот, вот это клапан обратный, вот еще один обратный клапан. О,
Ну тут мушу визнати, безстрашністю одеситів я не здивована. Але все ж нагадую, будь-яка взаємодія із ворожими дронами і снарядами, навіть збитими, небезпечна. Поки одесити полювали на дрон, у небі над Румунією ненавмисно загубилися українські винищувачі. Під час масованого обстрілу України у ніч з двадцятого на двадцять перше липня літаки перетнули повітряний простір Румунії. Йдеться про чотири Су двадцять сім. Це сталося через необхідність роззосередження літаків, щоб уникнути ударів по аеродромах. Українські пілоти повернули літаки в Україну за лічені хвилини. У Міноборони Румунії заявили, що винищувачі небезпеки не несли. А от російські літаки, схоже, нікуди навіть випадково не полетять. Через загрозу Б П Л А московські летовища вже другий день не приймають літаки ані на посадку, ані на виліт. У Шереметьєво росіяни вже навіть притарабанили надувні матраси, щоб вильоту чекати, так би мовити, з комфортом. Хоча у Росії є унікуми, чому ми абсолютно не здивовані, які щиро не розуміють, а чому вилетіти неможливо.
Перебор. Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул, Венеция, три билета. Сейчас каждый билет мне просит доплату девятьсот восемьдесят долларов. Вот то же самое, да. Вот то же самое. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть. Я не вижу его с двадцати трёх тридцати. У всех билеты. Вот все возвращаются, но в конце концов какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота двадцать, сколько там, двадцать три года. Я вашей компанией пользуюсь. Это что такое вообще? Первый раз я с таким столкнулась.
Приховування втрат і кричуще правопорушення. Маємо новий скандал у війську. Військовий медик Андрій Зотя заявив, що у його бригаді, йдеться про шістдесяту О М Б Р, командири забороняють йому звільняти військовослужбовців за станом здоров'я, а також регулярно наказують не надавати медичного забезпечення військовослужбовцям батальйону. Коли він все ж звільняє військових, командир батальйону Дивак Богдан та начальник штабу Воробйов Євген вимагають скасувати рішення. За словами Зотя, начальник медичної служби бригади Башматов Дмитро злочинні накази комбрига та комбатів покриває. І у Зотя є докази, зокрема аудіозаписи. У шістдесятій О М Б Р після допису медика заявили про початок службової перевірки. Відреагувала і уповноважена з прав військових Решетилова. Каже, що раніше вже інформувала про ці порушення командування, однак відповіді не отримала. Раніше вони крали російські танки, а тепер штурмують Т Ц К. На Волині роми атакували бус ТЦКшників. Далі без коментарів. Дивіться самі.
Ми не перестанемо говорити, що росіяни терористи, і ось цьому черговий доказ. Військовим шістдесят третьої бригади «Сталеві леви» вдалося зафіксувати злочин росіян проти цивільного населення. Російський вояка розстріляв чоловіка, який їхав на велосипеді. Сталося це у Торському. Наші військові за вбивство цивільного помстилися. Миттєва карма у вигляді влучної роботи пілотів Б Б С і артилеристів. Ми вже розповідали вам про позитивний вплив першої леді С Ш А Меланії на свого чоловіка Дональда Трампа. Говорять про це навіть у Вашингтоні. Мовляв, саме Меланія переконала Трампа відновити допомогу Україні і відкрила йому очі на брехні Путіна. Тепер же цілий конгресмен Дон Бекон прямо каже, що Трамп почав погрожувати Росії саме через свою дружину.
Думаю, нам варто подякувати Меланії. Навіть президент зізнався, що його дружина щодня нагадує йому про те, як Росія щодня обстрілює українські міста.
Ну, тут погоджуюсь, подяку пані Меланія точно заслуговує. Але погрожує Трамп не лише Росії, тут, думаю, обійшлося без впливу Меланії. На своїй сторінці у Truth Social президент С Ш А пригрозив Ірану новими ударами по ядерних об'єктах. Схоже, рано раділи. Новий папа Римський, на відміну від свого попередника, згадував не лише про війну в Україні, а й про те, як наша країна і люди страждають від російських обстрілів. Але вистачило понтифіка ненадовго, бо він готується відновлювати стосунки з Р П Ц. Видання «Анса» пише, що Ватикан хоче знизити напругу, яка виникла через війну в Україні, і прагне відновити діалог з російською церквою. І це не просто плани. Вже двадцять шостого липня папа Римський Лев чотирнадцятий приймає митрополита Антонія, главу відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату. Цікаво, а у Ватикані бачили, як російські попи благословляють своїх вояк на війну зі словами, що в Україні прислужники сатани, а тому війна священна. Одягнули на голову пакет і почали бити. шістнадцятого липня у Чернівцях невідомі посеред вулиці напали на дівчину. Деталі інциденту невідомі, але оскільки відео потрапило у мережу, небайдужі шукають чоловіків, аби вони понесли покарання. Та саму дівчину, щоб надати їй докази, а саме відео з камер спостережень, якщо вона вирішить звертатися у поліцію чи вже це зробила. Як пише телеграм-канал «Україна Сейчас», їм стало відомо, що поліція вже підключена. Ейфорія від блискавичної перемоги нашого козака Олександра Усика пройде, напевно, не скоро. Радіти привід безсумнівно є, але є нюанс. Аби підтвердити свій статус чемпіона світу, Усик має провести ще один бій з новозеландцем Джозефом Паркером. Якщо ні, то він втратить чемпіонський титул. Пише, що Всесвітня боксерська організація вже зобов'язала Усика провести цей бій. Коли відбудеться бій, невідомо. Але повернемося до розгрому Усиком Дюбуа. У мережі з'явилися деталі підготовки британця до поєдинку. Кажуть, що Дюбуа запізнився на бій з Усиком через вечірку, яку влаштував його батько. Через тусовку Дюбуа застряг у натовпі біля арени і запізнився на найважливіший поєдинок у кар'єрі. Бій, звісно, відбувся вчасно, але Дюбуа вкрав у себе час на підготовку. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!